Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо консервувати кабачки. Такі кабачкові заготовки зимою нам будуть як знахідка. Кружечки можна буде посмажити, отакі пластиночки можна зафарширувати, рулетики зробити, а подрібнені кубиками додати до будь-якого салату чи стушкувати з овочами. Такі кабачки, як напівфабрикат. Спочатку кабачки буду нарізати пластинками, а щоб вони влізли в літрову банку, приміряємо висоту кабачка до банки, а зайве зріжемо. Кабачки нарізаю пластинками такими, не дуже товстими, але й не дуже тонкими. Але нарізаю, які виходять. Пластинки кабачка щільненько укладаю так в банку. Ще одного буду нарізати, одного замало в таку баночку. Зимою ж потім можна буде відкрити цю банку і сфарширувати такі язички, чи то з фаршем, а потім обмокнути в кляр, сухарики і обсмажити на сковорідці або запекти в духовці. Або ж зробити начинку з кисломолочного сиру, додати трошки солі, часничку, кропу і закрутити такі рулетики. Я думаю, що і це буде смачно, і з грибами можна зробити, будь-чим. Та навіть якщо і цибульку з морквою підсмажити і сфарширувати такою начинкою, це теж буде смачно. Тобто можна зробити, а потім уже будемо придумувати начинку і все інше. Одну банку наповнила такими кабачковими язичками, а інші буду нарізати кубиками. Спочатку кабачок нарізаю на пластинки. Яка товщина їх, вирішуйте самі. Товстіші, тонші, це все залежить від вашого смаку. Щоб швидше подрібнювати кабачки, я згадала, що в мене є отака овочерізка. Отак раз і продавила. Красота! І швидко, і гарненько, і всі кабачки однакового розміру кубики. Якщо ж у вас нема такого пристрою, просто наріжте кубиками зручним для вас способом.
Тепер кабачки буду відправляти в підготовлені банки. Банки я не стерилізую, просто гарненько з содою помила їх і ложкою тепер буду загружати ці баночки. Я спочатку в півлітрові банки складаю. Баночки щільненько наповнюю, але сильно не утрамбовую. Кубиками я заповнила 3 півлітрових баночки і 2 літрових. Язичками ж лише одну баночку. Я вже в цьому році заготовки такі робила з кабачками, але чомусь вам не показала. А це вирішила іще приготувати і показати вам, щоб і ви могли приготувати таку смакоту. Тим більше, що все готується просто, швидко і без заморочок. На літрову банку додаю 1 чайну ложку звичайної харчової кам'яної солі, а також 2 столові ложки, отак неповні, столового 9% оцету. На півлітрові ж баночки додаю в пів порції, тобто пів чайної ложечки солі і 1 столову ложку, трішки неповну оцету. Всі баночки заливаю звичайною холодною чистою водою. Баночки накриваю чистими кришками, не закатую. На дно кастрюлі викладаю шматочок ганчірки чи рушничок і ставлю баночки. Заливаю холодною водою по плечики банки, включаю газ і чекаємо, поки вода в кастрюлі закипить. Півлітрові баночки стерилізую 8-10 хвилин, а літрові баночки 10-12. Потім обережно баночки виймаємо з кастрюлі і закатаємо закаточним ключом, як звичайно. Це я дістала ще одну баночку, кружечками закривала раніше кабачки. Все точно за тим же рецептом, що і кубиками, і язичками, тільки кружечками. Взимку таку баночку можна буде відкрити, розсіл злити, промокнути кружальця рушничком, обваляти в борошні І так обсмажити, або ще обваляти в борошні і в яйцях. І це буде літня насолода. Найбільше в мене вийшло отаких кубиками баночок. Ну і кружечками теж я закрила більше, не одну баночку. Це я вам показую одну лише. Язичками то одну. Кубиками більше заготовила, тому що більше варіантів приготування різних страв із таких кубиків. Можна й до супу додати, і до тушкованих овочів, або цибульку, моркву підсмажили, отакі кабачки кубиками додали, трішки соку томатного, яйця вбили, і от вам смачний сніданок готовий. Зимою сніданок по-літньому. Детальний рецепт, як завжди, я напишу під відео. Тож дивіться і обов'язково готуйте. А ще останнім часом у мене багато запитань в коментарях поділитися детальним рецептом білоцерківської капусти. Готувала таку капусту і рецептом ділилася, мабуть, років 2 тому. І вирішила, що ви користуєтеся тим рецептом. А так як він був давно і, мабуть, десь там загубився, тому я вам нагадаю цей рецепт. Трішки вже закрила такої капусти і вирішила вам не показувати. А так як вам цікавий рецепт, тож розкажу рецепт і розкажу, як я готувала цю капусту. Детальний рецепт буде під цим відео. Я ж, коли готую цю капусту, ніколи не дотримуюсь ніякого рецепта. Нашинкувала звичайним способом капусту, покришила цибулю, потерла моркву і додала перець солодкий і бажано червоний. Люблю, коли отам є такі вкраплення червоного перцю. А також підсолила за смаком, додала пряності. Це чорний і духмяний перець горошком, а також обов'язково гвоздика. Вона надає неповторного отого білоцерківського запаху цій капусті. Додаю ще рафіновану олію і оцет 9%. Все додаю і зразу перемішую ретельно і кастрюлю ставлю на вогонь. Проварюю все після закипання 20-25 хвилин. Якщо хочете, щоб капуста була м'якшою, не хрумкою, можна й довше поварити. А от 20-25 хвилин капуста буде не м'якою, а хрумкою, так як вона відварюється вже разом з оцтом. Потім відправляємо все в стерилізовані чисті сухі банки І закатуємо. Все, салат готовий. Такий салат можна вживати просто так, відкрити баночку, і це дуже смачно. А можна таку заготовку використати для борщу або для капусняку. Такий салат добре зберігається в квартирі, в кладовці. Мої дорогенькі, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Готуємо смачні заготовки на зиму. Якщо ж зимою замете дороги снігом, і ми не зможемо або з-за снігу, чи з-за морозу добратися до магазину, у нас в квартирі, отам в кладовочці стоять отакі смачні заготовки, які стануть нам в нагоді. І коли є в нас якісь запаси, чи в кладовці, чи в погребі, нам якось легше на душі, спокійніше. Тож всім вам бажаю міцного здоров'я і душевного спокою. А ще бажаю, щоб ви і ваші рідні і близькі були дуже-дуже щасливі.